Пане Сергію, я пам'ятаю, як на початку повномасштабного вторгнення з'являлися або кадри, які російських військовополонених, або ж типу листування російських теж військових там із родичами, і вони всі як один поголовно говорили про те, що виноват Путін, це не ми, ми взагалі планували їхати на навчання, нам так казали, ми навіть коли були в Україні, ми не розуміли, що ми перетнули кордон іншої держави, ми не знали, куди ми їдемо. Що ви можете сказати? Ну, зрозуміло, що це все була неправда для того чи іншого помилування, чи не знаю для чого. Що ви можете сказати зараз стосовно тих же російських полонених? Чи продовжують вони ось цю свою риторику, цю свою тактику? Ми не знали, куди їхали, що робили. Чи вже все-таки, спілкуючись з ними, до речі, чи часто зараз російські військові здаються в полон, і якщо спілкуватися з ними, чи визнають вони свою провину і свою відповідальність, тому що це було тільки їхнє рішення, навіть не командира і тим більше не Путіна, а саме їхнє рішення йти на українську землю, вбивати українців і нищити інфраструктуру, і не тільки.
Ви знаєте, мабуть, на то вони, як самі оголосили росіяни, зайвохромосомні, що, чесно кажучи, немає такого, знаєте, людського розкаяння у них. Вони будуть говорити і говорять про те, що Путін поганий. Вони будуть говорити про те, що їх дійсно там хтось підписав не в тверезому стані, він не знав, де він їде, комусь обіцяли просто якусь роботу тилову і так далі, тому подібне. Вони продовжують це говорити. Вони не визнають своєї провини, дуже рідко, насправді. І цьому, на жаль, російська сутність. Адже ми знаємо випадки, коли їх там міняють на наших військовополонених, вони знову повертаються. Знову потрапляють в полон і говорять, нас знову відправили, хоча при цьому брешуть. Вони йдуть знову за грошима. Вони йдуть за грошима, бо для них це єдиний спосіб змінити життя. Або чорний пакет у кращому випадку, або вони щось зароблять і там зможуть потім, ну, врешті-решт, пропити або ж на щось інше витратити. Тому для них це потрапляння в полон, це можливість вижити, по-перше, ну і, власне, там вони готові говорити все, що вони говорять, відповідно. Тому я кажу про персональну відповідальність кожного росіянина за те, що вони сьогодні робили і продовжують робити з Україною. Персональна відповідальність кожного. Пропаганда зробила свою справу, російська, відповідно, і це наслідки того, що відбулося. Наскільки ці процеси внутрішні будуть пришвидшуватися зараз, відповідно, що росіяни будуть змінювати свою точку зору, я на це не сподіваюся, якщо чесно, відверто. Не сподіваюся. Вони можуть розуміти і розуміють лише силу, вони розуміють, коли їм стає боляче. Знаєте, вони дуже часто, я знову повернусь до тих самих соціальних мереж, питають, а навіщо і за що їх там бомбардують або прилітають безпілотники.
або російські засоби ПВО, ви знаєте, дуже часто влучають по квартирах самих же росіян. І от вони завжди питають, а нас за що? Ми ж нічого не робили. При тому, що вони зараз зловтіхаються від того, що у нас мінус величезний, що нам прохолодно, м'яко кажучи, холодно, замерзають наші діти, нема що приготувати, відповідно, вони від того тішаться. Тому це питання досить таке риторичне, чи впливатиме це на росіян, але на їхню економіку має вплинути. Тому, ще раз, асиметричні удари України мають бути і масштабовані в тому числі.
До речі, пане Сергію, от ви згадували про Макрона, зокрема про Європу. Готуючись до нашої розмови, я знайшла цікаву інформацію від Головного управління розвідки про те, що в російських модулях УМПК ключові елементи зроблені саме, здавалось би, західними компаніями. Йдеться про те, що завдяки цим пристроям ворог перетворює звичайні некеровані авіабомби на, до прикладу, ФАБ-250, ФАБ-500 і загалом на КАБи. Знайдено такі елементи. Процитую, що пише ГУР. Швейцарське сигнальне реле, китайський інерційний модуль, американський трансивер, швейцарський GNCC модуль від u-blox, американський теж технології є, йдеться про американську програмовану вентильну матрицю від Altera Corporation, також американський перетворювач постійного струму від їхніх американських компаній. І Головне управління розвідки пише про те, що без цих елементів в УМПК на російському виробництві зробити практично неможливо. Як на таке реагувати, пане Сергію? Це от американські мікросхеми в російських бомбах. Це що, новий рівень партнерства зі Штатами, чи що?
Я розумію, що скажуть американці, що ці товари заходять через треті, там, десяті країни, і прослідкувати це важко.
Угу.
Важко, але можливо. Можливо. І дуже завжди, знаєте, вражає, що є елементи швейцарської економіки, швейцарських виробництв в таких обладнаннях. Дійсно, дуже багато чого, без чого російські ракети просто не злітали б у повітрі. Вони б не могли літати, вони не мали б того пального твердого ракетного, вони б не мали того начиння, власне, для того, щоб, ну, і ті самі каби, фаби з цим планером, відповідно. Це про санкції знову, про те, що я кажу. Мало оголосити санкції, за ними потрібен контроль. Здійснити такий контроль на сьогодні можливо. Ну, навіть так скажу, напередодні в мене була розмова з нашими колегами медійними, і вони питали, що для цього більше потрібно, якась політична воля. Ну, власне, мабуть, так, яку продемонстрував той самий пан Ілон Маск, який сказав, я радий буду допомогти. Він не сказав, не можу, або ми подумаємо. Тобто людина чітко розуміла, що рішення знайти можна, було б бажання. І такі рішення, ви бачите, знайшли по тих самих старлінках, зараз. І, власне, по тих компонентах, які є в російських ракетах і не лише в ракетах, теж знайти можливо. Є такі елементи, які не може відтворити Китай. Не може. Бо ми розуміємо, що Китай, є дані теж напередодні про те, що завдяки китайцям іскандери літають. Балістична зброя, яку надзвичайно складно збивати. Тому питання контролю за санкціями, слухайте, ну тут хочеться звернутися до американців. У вас настільки багато розвідувальних спільнот державного рівня, дайте їм усім роботу. Нехай вони не займаються, перепрошую, чимось іншим. Дайте їм роботу, за що буде вдячна не лише Україна, а й увесь світ. І так швидше ви, шановні американці, зможете виконати бажання свого президента Трампа закінчити цю російсько-українську війну. Все. Оце те, що на Росію буде впливати однозначно. Поле бою і позбавлення таких можливостей виробляти зброю і влаштовувати цю гонку озброєнь для фронту. Все. Все дуже просто, дуже очевидно.
Що ж, дякую вам, пане Сергію, за цю розмову, за ваш час.
Дякую вам.
Дякую, друзі. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Телеграф, ставте вподобайки свої, пишіть свої коментарі. Закликаю вас, дуже закликаю підтримувати Збройні Сили України, долучатися до лав ЗСУ. Ну, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.
Побачимо.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.